Президент Сполучених Штатів Джо Байден звернувся до американців з овального кабінету Білого дому через замах на екс-президента Дональда Трампа. Він сказав, що політичні розбіжності у Сполучених Штатах мають долати шляхом виборів, а не за допомогою насильства. Відповідне відеозвернення опублікувала адміністрація Білого дому. Тим часом частина демократів вважає, що замах на екс-президента США збільшив його шанси на перемоги на виборах глави держави, повідомила телекомпанія NBC з посиланням на свої власні джерела. Президентські вибори у Сполучених Штатах заплановані на 5 листопада. Нагадаємо, у суботу, коли Дональд Трамп виступав перед прихильниками в штаті Пенсильванія, невідомий відкрив по ньому вогонь. Екс-президент схопився за праве вухо і пригнувся під трибуну. Співробітники секретної служби закрили його собою та вивели зі сцени. Пізніше Дональд Трамп повідомив, що куля пробила верхню частину його правого вуха. Унаслідок стрілянини загинув один із присутніх. Ще двоє дістали важкі поранення, повідомила секретна служба ФБР. Ідентифікувало стрільця як 20-річного Томаса Меттью Крукса з Бетел-парку, штат Пенсільванія. Влада каже, що він зробив кілька пострілів з даху будівлі неподалік від місця проведення мітингу, перш ніж його ліквідували. Тож більше про замах на екс-президента Дональда Трампа та про ситуацію з виборами ми говоримо далі. Долучаємо до нашого ефіру голову правління Інституту американістики Владислав Фарапонов з нами вже на прямому зв'язку. Пане Владиславе, доброго ранку.
Доброго ранку.
Вітаю, доброго ранку.
Найперше, що мені хочеться запитати у вас, яка мета цього замаху, кому це може бути вигідно і як це загалом, на вашу думку, вплине на передвиборчу кампанію Трампа?
Не подумайте, що не хочу насправді на це питання відповідати, але я думаю, що відповідь на це питання будуть шукати найближчі років 20, а то й 50. Особливо щодо мотивів, да, тому що, ну, важливо для розуміння цей аспект озвучити, що у Трампа попередньо стріляв зареєстрований республіканець, який, ну, по суті, донатив кошти демократам, і, зокрема, Джо Байдену. Тобто тут ще, мені здається, дуже багато невідомого, да, тому я думаю, треба чекати, в принципі, більш там детального розслідування і вже тоді робити висновки. Але вже зрозуміло, що, звісно, метою було дійсно там здійснити замах на Трампа, а фактично вбити його. Тому що все ж таки стріляли в голову, да, і розуміємо, наскільки це серйозно. Але цікаво те, що я думаю, що цей замах на Трампа, він дещо все ж таки дозволить Трампу покращити свою там ситуацію з рейтингами. Зокрема, я кажу про групу, умовно, тих республіканців, які не готові були підтримувати Трампа, але розглядали таку там гіпотетичну можливість. Тобто навіть не всі зареєстровані республіканці зобов'язані, скажімо так, голосувати за Трампа. Да? Тобто вони можуть або не прийти на вибори взагалі, або можуть там голосувати за так звану третю партію, да? Тобто за когось іншого, щоб не голосувати за демократів і так далі. То от я думаю, що якраз от із цієї групи американського електорату, що дуже важливо, ця група, вона зазвичай, от вона дуже невелика, але оці там плюс-мінус декілька відсотків, декілька тисяч, там десятків тисяч голосів в декількох штатах завжди вирішують фактично долю виборів. І, до речі, от той же штат Пенсильванія, де Трамп проводив цей мітинг, от, наприклад, Трамп переміг в ньому у 16-му році, а в 20-му році переміг Байден там. Тобто ось приблизно там за такі штати, як Пенсильванія, йде найбільша боротьба. І от мені здається, що після цієї ситуації ще більше американців, зокрема з республіканського табору, будуть вважати Трампа жертвою і, значить, з таких мотивів, відповідно, будуть більш ймовірно його підтримувати. Але сказати, що лише ця подія, от станом на зараз, і з того, що ми знаємо, суттєво вплине на виборчі перегони, або так, тільки ця подія вплине, то, звісно, це буде перебільшенням, тому що впливає ряд факторів там від економіки до, скажімо так, до виступів кандидатів на тих же телевізійних дебатах.
Пане Владиславе, хотілося б вас запитати трошки про місце самої події щодо секретної служби. Чи можна вважати це їхнім провалом? І ви щойно сказали, що не тільки ці фактори грають на передвиборчу кампанію Трампа. І ще таке супутнє запитання, ось обмовки Джо Байдена, як вони можуть на тлі цього ще замаху на Трампа також на це впливати? І щодо секретної служби ще питання.
В принципі, щодо секретної служби, дійсно багато американських аналітиків і колишніх співробітників секретної служби кажуть про те, що дійсно це, скажімо так, якщо не провал, то принаймні серйозні прорахунки з точки зору того, як ця людина могла потрапити так близько зі зброєю, ну, на таку близьку відстань до Трампа, да, і так далі. Але, в принципі, це, скажімо так, частина підготовчої роботи, мені здається, була зроблена невідповідним чином. А вже на місці, звісно, там секретна служба закрила Трампа, коли в нього стріляли, і там, якщо не помиляюсь, то якраз поліція вже ліквідувала, в принципі, стрілка. Але щодо того, що взагалі, ну, таке сталося, звісно, це можна лише порівняти з так званим штурмом Капітолію 21-го року, тому що тоді теж був серйозний безпековий провал, да, тобто яким чином там ці люди потрапили у Капітолій безпосередньо і так далі. Тобто Тут щось схоже за якби мотивами, да, і щодо того, що трошки або суттєво не догледіли, але, ну, знову ж таки, там більше було жертв, да, і відповідно були реальні сутички із тим, хто нападав на Капітолій, і поліцією.
Пане Владиславе, ми бачимо вже ось такі перші реакції від Джо Байдена і Дональда Трампа. І я бачу, що їх дещо об'єднує. Зокрема, видання Reuters пише, що штаб Байдена змінив передвиборчу стратегію після замаху на Трампа. Зокрема, вирішили відмовитись від словесних нападок на конкурента-республіканця і зосередитися на посланні єдності. І своєю чергою Трамп після замаху на нього переписав промову, яку він мав виголосити на з'їзді республіканської партії 18 липня. Він наголосив, що тепер закликатиме до нових зусиль для досягнення національної єдності. Про це пише Associated Press. На вашу думку, як після ось цього замаху все ж таки, що може тепер змінитися в контексті виборів Сполучених Штатів Америки, президента Сполучених Штатів Америки? Чи будуть лунати ще, можливо, якісь тези, і як ось оця така спільна теза щодо єднання буде грати на руку, точніше, кому вона буде більше грати на руку, Трампу чи Байдену, на вашу думку?
Ну, звісно, будуть ще лунати багато тез, але мені здається, що зараз адміністрація Байдена дещо повернулася до меседжу, з яким Байден йшов на вибори 2020 року. Тоді Байден казав, що треба відновити душу нації. Це дещо було співзвучно з тим меседжем, з яким йшов на вибори Барак Обама, там, який пропонував такий слоган «Надія». І, відповідно, якщо ми говоримо зараз про цю ситуацію, то, звісно, адміністрація Байдена на фоні його обмовок на дебатах на прес-конференції після саміту НАТО, то, звісно, йому зараз не треба робити такі, я би сказав, дуже помітні вже нападки на Трампа, да, щоб не виглядало так, що, відповідно, Трамп став жертвою, а, відповідно, Джо Байден продовжує там говорити про нього не дуже добрі речі. Да. Ну, хоча треба віддати належне, наприклад, у соціальних мережах республіканці набагато більш, скажімо так, недружелюбно, там, я скажу м'яко, там відносяться до Байдена і, відповідно, постять дуже різні, навіть іноді там не дуже пристойні фотографії з антирекламою Джо Байдена. Тому демократи тут, в принципі, тримали, як то кажуть, марку набагато довше і, в принципі, не було таких серйозних, скажімо так, реальних прямо нападків на Трампа з боку республіканців. Але ця стратегія, насправді, вона час від часу у демократів і у кампанії Джо Байдена була і раніше. Там просто вони дещо від неї відходили. Тепер, очевидно, будуть все ж таки фокусуватися лише на, по суті, меседжах Байдена без антиагітації там проти Трампа.
Пане Владиславе, ми дуже дякуємо вам за цей детальний аналіз і за те, що ви знайшли час і долучилися до нашого ефіру. Я нагадаю, це був Владислав Фарапонов, голова правління Інституту американістики. Говорили ми про замах на екс-президента Дональда Трампа та про майбутні вибори у Сполучених Штатах Америки.